Привіт, мене звати Світлана, я навчаюся на спеціальності теплоенергетика, енергетичний менеджмент.
Мене звати Богдан, я навчаюся за спеціальністю енергетичний менеджмент. Я обрав саме цю спеціальність, тому що мене цікавить тема енергозбереження. Це для мене пріоритет. Я хочу знати, як працюють процеси, які допомагають в енергозбереженні. Мене цікавить енергоефективність.
Е, Мені здається, за енергозбереженням майбутнє. Е, Ми маємо розвиватися це, і чим більше ми будемо знати в цій сфері, тим простіше нам буде далі в житті. Ну, на момент, коли я вибирала спеціальність, не так багато університетів предлага-, е, пропонували цю спеціальність. А з тих, що було, обрала перший фактор, те, що Суми знах-, о, СумДУ знаходиться в місті, де я живу. Мені сподобалася тут матеріально-технічна база, була на дні відкритих дверей, було дуже цікаво, тому і вступила сюди.
Я обрав Сумський державний університет, тому що це топовий універ мого міста. Він знаходиться поряд з моїм місцем проживання. Він має потужну базу, це один з топовіших універів країни, судячи з рейтингів як всеукраїнських, так і міжнародних. Де й взагалі багато знайомих мені рекомендували Сумський державний університет, саме тому вибір впав на нього.
Скоріше ні. Єдине, я сподівалася, що більше пар буду відвідувати очно, але через воєнний стан і коронавірус, е, більшість занять була дистанційно.
Спочатку було відчуття, що реальність трошки не виправдала мої очікування, тому що було дещо складновато вчитися. Але згодом я зрозумів, що це більш цікаво, і складність навчання перейшла на другий план, тому реальність виправдала мої очікування.
Е, Із того, що подобається, у нас досить класні викладачі. Е, Мені подобається, що у нас в університеті є досить велика кількість різних гуртків, секцій, і вони є досить різносторонніми і різноманітними. Також подобається те, що університет стимулює до е, участі в різних е, конкурсах, олімпіадах, до е, різної наукової діяльності. От, наприклад, я е, займалася розробкою такого проєкту, як Energy Clock. Ми їздили з ним по різних виставках, е, брали участь в різних конкурсах. Це було досить цікаво. А із мінусів е, мені б хотілося, мабуть, більше е, занять з англійської мови, особливо із фахової підготовки. І, ну, такий не дуже глобальний різноманітність меню в їдальні.
Мені подобається, що університет дає можливості для самореалізації, і при бажанні ти можеш себе реалізувати, починаючи від сфер спорту до наукової діяльності. Мені подобається електронний кабінет студента, в якому можна подивитися всю необхідну інформацію. Це і розклад, і оцінки, і доступ до електронної бібліотеки, онлайн-платформи Mix, також унікальна платформа для дистанційного навчання, супер. Те, що мені не подобається, це дистанційне навчання, але я розумію, що це тимчасова складність у зв'язку з ситуацією в країні, до того з ситуацією у світі. Хотілося б більше поспілкуватися з викладачами, з одногрупниками. Очне навчання, все ж таки, це очне навчання, воно не замінить живе спілкування, тому, мабуть, тільки це.
Ми вивчаємо досить багато дисциплін з електричної інженерії, гідравлічних машин, енергозбереження в промисловості та сфері Ж К Х. Так, вони є досить актуальними, тому що, окрім теоретичної складової, нам розповідають про сучасний стан розвитку цієї галузі.
На мою думку, ми вивчаємо досить актуальні та потрібні на сьогодення предмети, такі як управління проектами в енергетиці, нетрадиційні та відновлювальні джерела енергії, і також глобальні проблеми екології та енергетики.
Мені подобається, що за участь в різноманітних олімпіадах, конференціях, наукових проєктах нам додають бали до нарахування стипендії. Також мені подобається, що у нас гарно розвинене студентське самоврядування, і навіть незважаючи на те, що я навчаюся на технічній спеціальності, я маю можливість брати участь у культурно-масових заходах, у різних концертах. Також у нас є можливість їздити на різні екскурсії, як і розважального характеру, так у нас організовували екскурсії в різні інститути, де показували вже їхні там якісь переваги.
Мені дуже подобається, що можна на безкоштовній платформі, така як Coursera, пройти цікавий тобі курс, який потім можна буде зарахувати як тему того чи іншого предмету. Також мені подобається, що для написання курсової я можу у вільному доступі піти на кафедру та взяти технічне обладнання, а його тут дуже багато, потужна матеріально-технічна база. Для усіх наукових досліджень можу прийти взяти те, що мені потрібно.
Е, Наша спеціальність дає досить широкий спектр навичок і знань у енергозбереженні, які можна використовувати не тільки на е, роботі за спеціальністю, а навіть у побуті. Наприклад, розраховуючи, як правильно утеплити свій будинок, як розрахувати систему опалення, водопостачання і тому подібні речі.
Спеціальність надає тобі навички в управлінні, тобто, якщо не за спеціальністю, то це просто навички управління людьми, навички взаємодії з людьми. Також спеціальність дає навички управління проектами та енергоресурсами.
Енергоменеджерами, енергоаудиторами, енергетиками і тому подібне.
На мою думку, випускники цієї спеціальності будуть працювати в сфері управління, в сфері управління енергетики, менеджерами, можливо, іншими управлінцями, але сама спеціальність дає навіть у назві енергоменеджмент, тобто вона дає навички для менеджменту та управління.
Е, Зараз я паралельно з навчанням працюю інженером-конструктором, ні, мені ніяк не заважає. Е, Також у нас в університеті є можливість, якщо виникають складності, є можливість е, оформити індивідуальний графік.
Окрім навчання, я займаюся фотографією. Не можу сказати, що навчання мені заважає. Я у гарних стосунках з викладачами, вони завжди йдуть на спільний контакт. Тому ні, не можу сказати, що навчання заважає мені.
Мені здається, що ця спеціальність підійде всім, хто хоче отримати технічну освіту з перспективного напрямку у сфері енергозбереження та раціонального енерговикористання.
Моя освітня програма підходить для цілеспрямованих, амбітних людей, які хочуть стати е, в управлінні енергетиці, які хочуть розібратися в енергетичних процесах. А також зараз буде дуже актуальна тема відбудови держави, саме тому ця спеціальність буде ідеальною для людей, які хочуть відбудувати свою державу.